Проти гендерного насильства у Києві розпочалась соціальна акція для школярок. 200 дівчат зі всіх навчальних закладів міста взяли участь у першому міському тренінгу, де їм розповідали про роль жінки у суспільстві. Учасниці розділили на кілька секцій, на кожній детально розглядали проблематику рівності жінок у різних сферах діяльності. Своїм досвідом з молоддю ділились громадські активістки та жінки, що вже досягли успіху у житті.
Саме сьогодні говорять на таку високу геополітичну тему про жіноцтво як рушійну силу саме миротворчих процесів. Але мені здається, що треба думати глобально, це добре, а діяти досить локально, тому що кожна сім'я, кожна родина – це цей цілий всесвіт, своя геополітика. І тут дуже важливо дати можливість кожній дівчинці мати право на свою думку.
Я зрозуміла, що жінка це велике таке слово, і жінка може робити все, якщо вона буде в це вірити. І якщо ми будемо всі разом, то ми зробимо все, що захочемо, навіть в політиці і навіть вдома.